Слава Україні! І ось ми маємо ось такий ось слабачок. Це дуже слабеньке, це фактично нуклеус. Фактично нуклеус, він має запасну кормову рамку тут. І так, питання стоїть, як це підсилити? Ось це ось таке о слабачок. От. Ось що ми маємо тут. Фактично рамка бджоли. Ось таке о. Ось що розплоду. Тут це пізня матка. І так, для чого, щоб це підсилити, якщо ми йому дамо рамку розплоду на виході, воно не обігріє. Тому ми робимо так, це прикриваємо і йдемо по підсиленню. Ось ми маємо таку сім'ю. Зараз ми знаходимо в ній матку, так, щоб ми не забрали матку, і показую, що робимо далі. Ось ми знайшли матку, ми впевнені, що ми матку не заберемо. Тепер звідси беремо рамку хорошого розплоду разом з бджолою. Ось таку рамку з розплодом ми взяли і несемо до цього вулика. Ось так ми взяли, розсуваємо і підсуваємо ці рамочки. Тут дуже маленько розплоду. На одній рамочці розплід і на другій рамочці розплід. І беремо оцю рамку з розплодом, так прямо як є, ось так разом з бджолою ставимо всередину. Чому разом з бджолою? Тому що вони в іншому випадку не обігріють. Ось так ми взяли, поставили рамочку розплоду, накриваємо це і все. Але ще вертаємося до того вулика. Ось так. Звідси ми забрали рамочку з розплодом. Тут вся повністю засіяна. Матка гарно червить, ми їм ставимо цю рамочку назад. І ще даємо з резерву ось таку рамку. Ось таку вощину поки що не даю. Вощину буду давати десь по чуть-чуть аж в травні місяці. Все, зсуваємо докупи і накриваємо. Ось так ми підсилили. Чому разом з бджолою? Тому що якщо ми дамо без бджоли, вони цей розплід не обігріють. А якщо даємо з розплодом, розплід з бджолою, бджола просто не лишить розплід. Ось такий варіант підсилення. І тепер ранньою весною вони матку ніяк не вб'ють. Тобто є гарантія того, що вони вб'ють матку, і є гарантія того, що цей відводок зразу після виходу ось цієї бджоли різко рване в розвиток.